Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Я черговий раз сьогодні вибрався на природу. І щоб не затягувати начало ролика, я розложив столика, розложив стільця і сів, і хочу розповісти, чим я сьогодні буду займатися. Сьогодні я трішки відійду від е, класичної кухні. Е, хочу провести я сьогодні таку маленьку пробну чайну церемонію. Е, така як у Китаї, в Японії, в східних країнах. Я заздалегідь замовив чай спеціальний. Потім сьогодні трошечки посуд буде відрізнятися від стандартного посуду. Так що заварюйте також чай, каву і вам приємного перегляду. Так, отже, розкладаю я свої речі. Та отож, друзі, що нам понадобиться? Нам понадобиться чайничок. Е, у мене звичайний із чайного сервізу. Ну, для чайної церемонії, ті, хто займається чайними церемоніями, має бути спеціальний чайничок. Або гайвань. Е, тоже посуд без ручок, без носика, просто з кришечкою. Потім для чайної церемонії потрібна е, чайова досточка з піддоном, тому що чайна церемонія проходиться в воді, грубо говоря. Я декілька відео дивився в Ютубі, тому я бачу, як воно все відбувається. Потім я буду пити у своїй стандартній кухні чай. Да, потрібно також і, припустимо, спеціальна піала, але обійдемося без неї. Також для чайної церемонії потрібна так звана чай, чаша справедливості.
Ну, я чашу справедливості використовувати не буду, тому що я п'ю сам. Якби я пив би з кимось, нею можна було б використати. Для чого потрібна чаша справедливості? Коли я настоюю в чайничку чай, я спершу ллю у чашу справедливості, а тоді між людьми розливається. Для того, щоб чай був однакового настою. У мене ось тут чай. Я придбав декілька таких таблеток. Я одну вдома розпечатав, пробував чай. Являється пресованим брикетиком. Отож, значить, я зараз ставлю чайничка, заварюю. До речі, тут ось до листочок, е, назви чаїв і грамовка, яка йде на чайничок, і час е, заварювання, скільки він должен стояти, а також при якій температурі должно бути. У мене шупуер чай. Тут не вказано цей пуер. Ну, ось до пуеру, в принципі, п'ять-вісім грам на чайничок. Час заварювання одна-п'ять хвилин. І температура дев'яносто сто градусів. Ось, до речі, така шайба, можна сказати. Так, це ми поки відкладаємо. Чайна церемонія, до речі, є це своєрідним релаксом, відпочинком чи на природі, чи вдома. Зазвичай можна вмикнути якусь таку заспокійливу музику або просто відпочивати у єдності з тишиною. Перепрошую, друзі, за шум, якщо шумить. Віднесіться з порозумінням. На природі, на відкритій місцевості це не студія, тому шуми будуть по-любому.
До речі, планую після чаю посмажити маршмеллоу на газу. На дворі хоч і вітряно, але тепло. Повного чайника ляти не буду. Сьогодні перше лютого, на дворі весна. Отак. Друзі, мені дуже приємно те, що ви чекаєте мої відео, пишете адекватні коментарі, пишете те, що чекаєте мої відео. Я ніколи не міг би подумати, що може мій контент зацікавити людей. Я сьогодні знову був на, на роботі, в обід прийшов з роботи, трошки відпочив і вибрався на природу. Рюкзак в мене був заздалегідь спакований. Ну, взагалі я, е, можна сказати, е, всі свої походи заздалегідь планую, е, щоб нічого не забутися з собою взяти. В чайній церемонії, друзі, чай п'ється не так, як з печивом. Скажу особисто за себе. Я чай люблю попити з печивом, з булочкою, з якимось круасаном. У мене вдома алюмінієва півлітрова чашка, ну, ще, можна сказати, радянських часів. Чомусь подобається мені з неї пити чай. Ну, особливо смачний чай. Ну, я, якщо вдома п'ю чай з печивом, мені потрібно пів кіла печива, чи навіть якщо з булочкою п'ю, булочка уходить за раз. Ну так, я люблю чай з, з печивом, з булочкою. А тут вона, до речі, да, чай тут п'ється без цукру. А так само, якщо я п'ю чай, якщо ви помітили по відео, то я чимало цукру е, собі сиплю. А тут без цукру. Ну, я вдома трошки скуштував цього чаю. Ну, не знаю, може не так і розперебував. Якийсь такий цікавий смак.
Я хочу сьогодні, щоб він хорошенько настоявся і посмакувати. Декілька проливів собі зробити. Друзі, хто знає більше інформації про чайну церемонію, пишіть в коментарях, додавайте мене, доповнюйте точніше. Рішив трошечки роз, різно, різноманітнити свій контент. Чекаю літо, щоб з ночовкою вийти. Вітер ще мотає вітрозахист, але нічого. На дворі вітряна погода, довго закипає чайничок. Воно то парує, але ще не бурлить. Так, друзі, чайничок мій закипів. Це ми все відкладаємо. Так, ну що ж, переступаємо до самого процесу. Так. Чайничок. Чайничок ми трошечки обдамо кипятком, щоб зігріти його всередині. Ну, зазвичай ставлять статуеточку і на статуеточку виливають воду. Ну, я буду виливати воду. Так. Де мій чай? Ага.
Так. Прийдеться трошечки його отак розколоти, щоб я не, не важу його, скільки його кидаю. Я на око. Мені казали, що ця таблетка розрахована на два чи чотири рази. Ну, буде десь в мене вона на три рази. Так. Потім я беру водичку. Все це діло заливаю. Хай трошечки постоїть. І залью я перший, перша ця заварочка зливається, щоб змити пил. Ну а тепер, до речі, м-м, запах деревини. І так, друзі, пройшло чуть більше п'яти хвилин. М-м. Будемо куштувати. До речі, чай п'ється сьорбками.
Ось як бачимо, такий колір має чай. Доволі насичений колір. Всім смачного, також і мені. Доволі такий незвичний смак. Пуер взагалі це ферментований чай. Ну, такий приємний смак. Інколи хочеться на природі просто відпочити без приготування. Друже, якщо тобі подобається такий формат відео, підписуйся, тисни вподобайку. Другу собі куксу ллю. Це буде трошечки крепше. А знаєте, чаю такого попити без нічого, без печива, без цукру теж доволі смачно. Кава кавою, а от чай, коли він смачний, теж приємно посмакувати. Таке, знаєте, умиротворення є на душі. Після робочого тижня чудово вийти на природу, відпочити. Ну що ж, друзі, я посмакував чаєм. Последня моя кукса реально така була крепка вже. Такий вже чай був натягнутий. Знаєте, після такого приємного смаку в роті не хочеться псувати солодким, не хочеться маршмеллоу рот собі е, псувати. Тому я сьогодні вже не буду смажити маршмеллоу. Я ще трошечки, можливо, посежу. Хоча гарячий чай так розслабив, можна тако тут вже десь лягти подрімати. Дякую, друзі, за те, що ви провели зі мною цей час. Підписуйтеся, діліться, коментуйте. Діліться з, дру... з товаришами, з друзями, з колегами. Також вибирайтесь на природу. А я буду зараз збирати всі свої речі і буду вибиратися додому. Всім е, дякую за перегляд. Всім до скорої зустрічі.